Чого очікувати від Samsung, який по мірках інших брендів мав би бути бюджетним, але коштує як добротний міцний середняк Xiaomi? Сьогодні подивимось на Samsung Galaxy A14. В коробці ви знайдете лише смартфон і кабель Type-C на Type-C. Забудьте про комплектні блоки навіть в дешевих смартфонах Samsung. Зірвавши транспортну плівку, вас зустріне вже оновлений дизайн з блоком камер без острівця та пластиковою кришкою, що отримала шорстке покриття і не збирає відбитків пальців. Тож носити смартфон можна буде і без чохла. На нижньому торці розташовані інтерфейс Type-C, зовнішній динамік та роз'єм 3,5 мм для навушників. На лівому торці лоток для сім-карток, що може містити дві сім-картки та картку пам'яті microSD одночасно. На правому торці гойдалка гучності та клавіша увімкнення, в яку вбудовано сканер відбитку пальців. Дисплей A14 мене здивував. Я очікував на дешевий гівняний екран з роздільною здатністю HD і жахливими кутами огляду, а натомість побачив достатньо великий дисплей розміру 6,6 дюймів з роздільною здатністю Full HD+, та майже відмінними кутами огляду, як для PLS матриць цього цінового сегменту. Під кутом зображення не так сильно втрачає колір, як це було у A13, хоча показник яскравості лишився на середньому рівні. У налаштуваннях можна змінити тему інтерфейсу на темну та налаштувати розклад роботи функції комфорт для очей. На жаль, налаштувань кольорів дисплею, як в старших моделях, тут немає. Серцем Samsung Galaxy A14 став 12-нанометровий MediaTek Helio G80. В певних регіонах смартфон доступний з процесором Exynos 850. Існує модель смартфону на MediaTek Dimensity 700 або Exynos 1330. Чи будуть ці версії продаватися в Україні? Гадаю, офіційно ні. Серед доступних конфігурацій 4/64 або 4/128 чи 6/128. У мене на огляді версія на 4 ГБ оперативки. В тесті Antutu здобула 151 тисячу балів. Інтерфейс системи працює без лагів. Пограти в Asphalt 9 можна з низькими налаштуваннями графіки, проте без фрізів та лагів. Так, A14 показав себе у тесті на тротлінг. Працює смартфон на Android 13 з фірмовою оболонкою One UI Core 5.1. Що стосується камер, то основна камера має модуль на 50 мегапікселів, плюс ширококутний модуль на 5 мегапікселів та макромодуль на 2 мегапікселі, фронталка на 13 мегапікселів.
Друзі, зараз я знімаю відео на ширококутну камеру Samsung Galaxy A14. На відміну від його старшого брата A24, тут оптичної чи електронної жодної стабілізації немає. Камера так помітно передає всі струси моїх рук, бо я смартфон несу просто в руках, і така картинка у нас виходить на ширококутну камеру. Також, на відміну від A24, тут відсутня якась така додаткова обробка зображення, і зображення видається таким тьмяним. Можливо, це через різницю екранів.
Проте, ну, це на перший погляд зображення таке тьмяніше, не вистачає йому насиченості. Так само, як і в A24, тут не можна перемикатися одразу на основну камеру під час ведення зйомки, проте можна знімати відео на ширік Full HD 30 кадрів за секунду, тож зараз зупиняю зйомку і перемикаюся на основну камеру. Друзі, це основна камера Samsung Galaxy A14. Як бачите, тут також немає стабілізації, відео помітно трясеться під час того, як я йду. На A24, звісно, результат краще виходить, бо там є стабілізація зображення. І на основну камеру також зображення, на відміну від A24, якесь видається принаймні тьмянішим. Ось така у нас картинка. Якщо стояти дуже рівно, зафіксуватися, то можна отримати непоганий результат, але в цілому тут камера не те, щоб прямо для галочки, проте якщо ви збираєтеся знімати відео на соцмережі, наприклад, TikTok, Instagram, то краще подивитися на смартфони подорожче. З тих же Samsung, проте дорожче, A34, A54 скоріше. Тож, і в наступному відео покажу вам фронтальну камеру. Тож, друзі, це фронтальна камера Samsung Galaxy A14. Приємно те, що тут немає якихось софтових чи технічних обмежень стосовно роздільної здатності відео, тому що на фронталку також можна писати Full HD 30 кадрів за секунду. Деякі виробники в бюджетному сегменті іноді дуже часто обмежують функціонал фронтальної камери, даючи споживачу лише 720p, проте, ну, таке було буквально пару років тому, і зараз вже цей тренд проходить, тому що виробники розуміють, що зараз всі люди з будь-якими смартфонами, дешевими чи дорогими, хочуть знімати відео і фотографувати. Тобто камера в смартфоні все більше якось висувається на передній план порівняно із іншими якимись технічними характеристиками. Звісно, не для всіх, проте для багатьох. Тож, отака у нас картинка на фронтальну камеру. Видатного, звісно, нічого нема, проте результат доволі непоганий. Порівнюючи із основною камерою, мені якось здається, що фронталка навіть краще за основні камери Samsung Galaxy A14, і вона, ну так, плюс-мінус, принаймні на рівні з A24. Як вам, пишіть в коментарях.
A14 отримав акумулятор обсягом 5000 мАч з потужністю заряджання 15 Вт. У синтетичному тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор Samsung A14 протримався 7 годин і 36 хвилин. Повне заряджання від 0 до 100% буде займати близько 2 годин. Смартфон отримав модуль Wi-Fi з підтримкою стандартів ABGN-AC, Bluetooth версії 5.1 та NFC-модуль для безконтактних розрахунків. Окрім сканеру відбитків пальців, є можливість розблоковувати смартфон за допомогою обличчя через фронтальну камеру. Проте захищеність цього методу викликає багато сумнівів. Samsung A14 отримав якісний екран та достатньо потужний процесор. Із нюансів посередня камера та посередня автономність. У цьому сегменті в Samsung звичайна ситуація, яку можна описати одним реченням. Я би його взяв, якби він був дешевше. Серед альтернатив Xiaomi Redmi Note 12 з AMOLED дисплеєм 120 Гц і швидким заряджанням потужністю 33 Вт, проте без NFC.